О, оператор вже тут на місці. Так, ну що, у нас, яка у нас серія нашого серіалу «Середа», який називається? <laughs> По-моєму, вже сьома чи восьма. І так, сьогодні у нас середа. Ми сьогодні будемо для вас, дорогі мої підписники, знімати ціни на Луцькому базарі. Також подивимося стан цих корчей і які ціни вже просто ціни настільки вже високі, що я ще не можу адаптуватись. Тому давайте сьогодні подивимося автівки з бюджетом на прикладі вісім-десять тисяч, тому що у нас чотири-шість було, вісім було, а десять вже не було десь місяць. Тому давайте разом з вами будемо дивитися, який стан, які автівки за ці кошти. Чого нічого не происходит? <laughs> Пілім-пілім. Боже, яка класна машина. Пробачте, заберу ще двадцять секунд вашої уваги. Прийшов час прозвітувати за ваші кошти. Ті кошти, які я збирав на свій день народження. Прислало дуже багато людей, в общому зібрали чотириста вісімдесят гривень. Тому докладаємо свою тисячу гривень і відправляємо на благодійний фонд Сергію Притулу. Все, як і обіцяли. Тепер приємного перегляду. Поїхали. Давай, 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 бізим, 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 бізим. Бізим, бізим, бізим. Саме головне, оператор відео починати не з міганів. <laughs> Начнемо сьогодні відео з Інсігнії. Інсігнія дуже гарна тачка. Дивіться, ще в кузові ліфтбек, але щось там з фарами у нас явно не вийшло. Дуже-дуже сильно запотівші. Я хотів, знаєш, що сказати людям? Хотів би сказати, якщо у вас трошки потіють ззаді фари або спереду, то знаєте, як я це робив? Купляєте, коли нове взуття, у вас там в коробочки йдуть такий гель, який впитує влагу. Ви відкриваєте, засовуєте туди, і у вас там через два дня фара буде ось така сухенька. Ну, якщо вона, понятно, повністю лопнула, то він не зможе. Якщо трошки підтягує там десь влагу, то воно, ну, цей мішочок з гелем вам зробить класну річ. Так, ціна у нас вісім сімсот, один і чотири турбо, бензин. Диви, який рижик, прям величезний капець. Що у нас тут? Ну, комплектація, звичайно, монітора великого нема, але у нас гарна літня гума, легкосплавні диски, ну, і гарний колір. Мені дуже подобається такий колір. Пішли далі. Це не по нашому бюджету, сім тисяч. Але не Міган, да. Ладно, зніми вже. один і шість. один і шість дизель.
Що у нас? Audi. Пушка гонка, диви яка. Audi A шість C шість. Це ми ж таку саму з Германії притащили, тільки у нас ціна була там, <laughs> коли було розмитнення тринадцять тисяч доларів, а тут дев'ять тисяч доларів. Але тут шостий рік, а у нас десятий був, тому і ціна різна. Кузов універсалі, дивіться, який у нас гарний салон. Блін, от Audi мені от подобається, як вони роблять свої машини. Там дуже гарно, комфортно їхати. Ту Audi, яку ми переганяли, блін, ти от туди сідаєш і ти от думаєш, що я не знаю, де ти там. Ну, ну дуже комфортно, дуже м'яко і дуже тихо. Взагалі нічого не чутно. Але коли підвіска виходить з ладу, потім просто можна застрелитися. Пішли. По нашому сьогоднішньому бюджету Citroen C вісім, дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий рік, два нуль дизель, ціна дев'ять тисяч триста п'ятдесят. Боже, подивіться, який він здоровий. Передні парктроніки, задні. У нас тут лінзована оптика. Дівчинка якась ходить тут непонятно. Зимова гума. Ну, виглядає гарно. У нього, ти подиви, які ручки, бачиш, у нього двері відкриваються в бік отак. Кстати, ти оператор ідеш, знімаєш, диви, гольфа, якого потеряла. сім тисяч. Це у нас B M W X три на автоматі, ціна вісім тисяч дев'ятсот, дві тисячі п'ятий рік, дизель трьохлітровий. Я коли собі шукаю B M W, я завжди шукав собі або два і п'ять, або трьохлітровий. Тут двигун у нас N п'ятдесят сім, рахується один із найкращих двигуни, двигунів у світі. Він типа як мільйонник іде. Тому, якщо ви хочете собі беху, краще переплатіть за трьохлітровий і будете точно знати, що у вас машина ніколи в житті не підведе. Так, наступний автомобіль. Оце наступний, наступний. Задовбали, скажу, вже своїм наступний. Volkswagen Golf, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, ціна дев'ять тисяч п'ятсот, пробіг сто сімдесят тисяч. Але дуже гарна комплектація за що того, що у нас тут ходові, ходові вогні є, парктроніки триста шістдесят градусів. І що у нас тут? Блін, шкіри немає, чуєте? Підігрівки, кліма, все повністю, мультируль, круїз є, але шкіри не доставили у нас. Гарна зимова гума, легкосплавні диски. Так що йдемо поки далі. Так, Шкода в нас А п'ять, десятий рік, дизель один і шість, двісті двадцять сім тисяч пробігу, ціна вісім тисяч п'ятсот. Комплектація лисий бубен, нема нічого взагалі там. Ні кліми, ні монітора, тут ковпаки стоять.
Так що йдемо, я нормальну машину покажу. Шкода Бубін, зато Volkswagen це три, бе шість на самій жирній комплектації. Лінзи, передні парктроніки, диски, прям резина. Але ціна дев'ять шістсот п'ятдесят, два літра дизель, двісті тисяч пробігу, дві тисячі десятий рік. Блін, гарний салон, прям, дивіться, Алькантара. Ну що, спробуємо задні. Ну, ціна практично десять тисяч доларів. Давайте спробуємо такі пальні місця. Блін, дивіться, сто шістдесят. Бачите, знаємо, що задні арки у нас завжди їх тут піскострує, отут тут починає рижики вилазити, і у нас тут, бачите, бачите? Максим Володимирович дурні вам розповідати не буде. Коли ви шукаєте такі машини, завжди звертайте увагу. От тепер на ці міста. Це у нас ще в оригіналі, дивись. Ця сторона, бачите, тут в оригіналі. Аріш, показує, яка машина? Ти моя дитина. Ти моя. Папа хоче гелік попробувати, і він, вона дійшла до геліка. Це просто капець. Я просто ради принципу хочу спробувати цю машину. Хоч там, знаєш, кажуть, панти геліка, він там тарабана, він дуже дорогий. Але треба спробувати, щоб потім розуміти, що це за машина. Як ви бачили, у мене по життю така у нас е- як мрія, чи не знаю, попробувати поїздити на всіх тачках. Це сьогодні відео треба починати так, з пістолетом. Блін, Passat бе шість дев'ять сімсот, чуєш? Дев'ятий рік, двохлітровий, Вебаста, там всі діла. Але диви, чуєш, у нього тут на криші така сама, як у мене була сонячна батарея. Бачите, поновлена, бачите, ребра такі. Воно для вентиляції салону. Там само відкриває, прикриває. Так, ну що, ставимо ставки, давайте. Так, задні арки. <laughs> Оп. Оригінал, як макарю. Оригінал. Може, тому він і десятку стоїть, тому що він в оригіналі. Арки, пам'ятаєш, як на нашому тут так само було. Тут теж таке от є. п'ятсот. Тому, які люди хочуть купити Passat, телефонують за вісім тисяч доларів, за десять і чпок, і п'ятсот у нас. Що казати за вісім? Зараз таких корчиків дуже багато на Луцькому базарі, понаганяли під нульове розмитнення. Раніше ж, коли було велике розмитнення дороге, то гнали автомобілі там один і шість, один і чотири бензин. Такі тільки могли мріяти, тому що вони старі, з великим об'ємом. І мит, на миту могло би, ну, могли би там сплачувати десь біля чотирьох-п'яти тисяч доларів, ви представляєте? А зараз ноль. Тому таких машин дуже багато стало в нашій країні. двісті сорок одна тисяча пробіг, сьомий рік, десять тисяч доларів. Але він у нас в кузові седан, це не універсал. Дуже гарний колір, при тому, що автомобіль підготували, він горить.
Toyota, ніхрена себе, рав чотири за десяточку, дизель два і два. Гарна машина, восьмий рік, двісті двадцять тисяч пробіг, безключовий доступ, механіка, без підкрасів, все прям вообще D чотири D двигун у нас. Кермо перешите, сидіння перешите. Коротше, все перешите, а пробіг двісті двадцять. Але ну, все може бути, знаєте, у Toyota таке буває, кермо завжди стирається, ну, ну не на двісті двадцять тисяч. Трошки не по бюджету, але якщо ми поторгуємося, то можемо на бюджет <laughs> вийти. десять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять тисяч пробіг. Peugeot у нас, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, в кузові універсал. На тонуванні вже йде. Гарна, гарна така этот, комплектація. Жирна тачка. Land Rover, ніхрена собі, Freelander. Восьмий-сьомий рік, мито сто відсотків, два і два дизель, двісті сорок тисяч пробіг, панорама, повний привід, дев'ять двісті, прям вообще, прям жир, жир, жир. Що хотів сказати стосовно цієї машини, я дивився для наших захисників, для зе ес у, тільки там рік був п'ятий, шостий, але, блін, знаєте, от машина, вона якось, вона так класно ями глотала, ми заїхали на ґрунтовку, такі камні, а я їду, знаєте, так рівно все, але там нема пневми, хоча подвіска, як і в Мерседесі, так класно настроєна, що ти зовсім нічого не чувствуєш. Щось у нас сьогодні по десятки по бюджету дуже багато японських автомобілів. Диви, Honda сі ар ві два і два дизель, сьомий рік, ціна дев'ять триста. На шкірі, на підігріві, на, мані... на магнітолі. Диви, яка там магнітола Sony стоїть. На японській машині китайська магнітола. <laughs> Нічого, всяке буває. Гарна резина, легкосплавні диски, передні парктроніки, лінзи, прям вообще. Я прям щас її продам уже, наверно, <laughs> комусь. Подобаються мені ці машини, я на них їздив, дуже гарно вони їдуть, м'якенькі такі, і розхід маленький. Шестиступочка, два і два дизель, прийоміста їде просто отак. Ей, оператор, оператор, без мене чи що? Peugeot триста вісім, механіка, одинадцятий рік, два і нуль дизель, ціна дев'ять двісті п'ятдесят. Тут трошки хтось покусав його. Трошки, бачиш так, ну, фари трошки жовті. Але це воно пластикове, навіть на панорамі, чуєш? Так. Що, ну, оператор, у нас сьогодні реальне відео, якісь Passatів бе шість по десять тисяч доларів. Я не знаю, мені на цій неділі дуже багато людей дзвонило і хотіли собі Passat в гарному стані, на максимальній комплектації, два літра дизель на автоматі з бюджетом вісім-вісім з половиною.
Блін, тут десять, подивіться, десять. І що, давайте от, оце от. Всі, хто їздять на Пасатах, я от проїздив на бе шість, на бе сім. Я знаю, що отут от завжди у них тут влага і тут облазе лак. Диви, в оригіналі, йок макарю. Не може бути. Ми його знайшли. <laughs> Та хрен там. Мабуть, ззаді зараз щось буде. О! Є. Є. Понятно, що нічого страшного тут немає, але воно фарбовано, воно не буде у нас в оригіналі. Двері теж фарбована. Ні, дивись, тут нормально задня ляда. Ну, задня ляда зустрічається, що інколи нормально. Але передні і задні крилля завжди у них якісь нюанси. Комплектація навіть на тряпці, щоб ви розуміли, без підігрівів, на звичайному кондиціонері десять тисяч доларів. Базарі тут дуже багато автомобілів. <laughs> Ну що ж, мої дорогі друзі, як ви бачите, я вам ціни показав з бюджетом від восьми до десяти тисяч доларів. Зараз такі ціни, що просто можна застрелитися. Але я думаю, що ці ціни трошки потримаються. Через дві неділі вони плюс-мінус опустяться, тому що за ці Пасати за бе шість по десять тисяч доларів ніхто купляти їх явно не буде. Що сильно, да, там уже?
Да.
Глянь?
С крышки очень.
Ну да, це вже так. І от оце все от ржаве повністю. І от двері. Це ж Mazda, це нормальна тема. І ще й сьомий рік, не дев'ятий, а сьомий. Це просто реально якийсь кошмар. Руль перешитий, сидіння, походу, теж перешите. Ладно, все, це можна просто застрелитися. Ви бачите, це треба оце відео кусочок, начало відео виставити, щоб люди розуміли, другий Меган шість шістсот.
Что нам подвеска тут семьсот микрон на крыше?
Блін, ззаді шістсот. Коротше, якийсь Меган весь фарбований. Як завжди, а? От скажіть, от ціна шість вісімсот, чому така ціна? Тому що вам, думаєте, повезло? Да хрен.